двадцять восьмого липня о дев'ятнадцятій сорок два до управління Державної служби із надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення, що на вулиці Білецькій на Тернопільському ставі виявлено тіло жінки.
По моменту прибуттю там вже люди, які відпочивали на березі, її підняли з дна, вже її транспортували до берега. Тобто наші рятувальники її вже так би прийняли, витягнули на берег, почали надавати першу домедичну допомогу їй. Одразу паралельно прибула швидка, ну, яка вже, в принципі, констатувала смерть жінки. Нічого не відомо. Відомо, що вісімдесят дев'ятого року, то зі слів тих людей, які там, не знаю, звідки у них така інформація, що на вісімдесят дев'ятого року, що її Ліда звати, все, більше нічого не відомо.
Оглянувши потерпілу, було виявлено ознаки біологічної смерті. І констатовано біологічну смерть, яка наступила від утоплення у прісній воді.
Жінка потонула приблизно за п'ятнадцять метрів від берега. Лікарі кажуть, допомогти їй уже нічим не можна було. Адже, зі слів очевидців, потерпіла пробула під водою п'ятнадцять-двадцять хвилин. Свідки розповіли медикам, що жінка пішла купатись і зникла.
Один з них батько, який дивився за своїм сином, дивився і побачив на поверхні води спливли коси. Він думав, вона пірнає, але потім і коси пропали. Наробив крику, каже, дівчина топиться. Побіг у воду. Цей крик почув мужчина, поблизу який ловив рибу. І десь на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин її витягнули з води.
Тобто вона під водою була двадцять хвилин?
п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Шансів вже нуль.
Шансів практично ніяких. Погляд шкляний, зіниця широка.
В інтернеті очевидці писали, що шанси на порятунок жінки були, проте спецслужби не могли до неї вчасно добратись через реконструкцію набережної та заклад громадського харчування, який стоїть на березі ставу. І рятувальники, і медики це заперечують.
На даному етапі я не вважаю, що це є перешкода для доїзду швидкої, через те, що це є громадський заклад, там пляж, там люди відпочивають і безпосередньо швидка геть до берега, до краю води доїхати не може.
Доїхати ми могли, до, доїхали до дороги, а там вже там буквально там тридцять метрів вже пішки перейшли хлопці. Тобто там якогось такого суттєвого впливу не мало.